Про неї іноді кажуть, не уточнюючи, просто Лавра. І всі розуміють, що мова, звісно, про Києво-Печерську, візитівка Києва та України, наш Ватикан та наш Вавель. Все почалося майже тисячу років тому з келії монахів у печерах, а з часом розрослося до колосального комплексу з десятків будівель за фортечними мурами. Мільйони українців у лаврі не бували і не збираються, серед них, зокрема, ті, хто живе в десяти хвилинах від неї. Багато хто плутає її з іншою визначною пам'яткою – Софіївським собором. Доводилося чути і розповіді тих, хто таки вирушив до Києво-Печерської лаври, але не зміг зорієнтуватися, куди саме йти та що дивитися. І замість безцінних пам'яток історії та архітектури побачив лише якісь новобудови, крамнички з антиукраїнською літературою, казаків та активістів із прапорами Російської імперії. У новому спецвипуску WAS ми познайомимо вас із Києво-Печерською лаврою, показавши кілька найцікавіших місць, і тих, які ми всі бачили на фотографіях, і тих, які так просто не помітиш. Почати варто, напевно, з того, що лавра поділяється на верхню та нижню. Якщо зовсім спростити, то верхня – це там, де головний собор, дзвіниця та музеї, а нижня – де монахи та печери. Що ж, почнемо з верхньої. Головний вхід до неї – ось він, з вулиці Лаврської. Тут ще розташована Троїцька надбрамна церква, яка сама собою є цікавезною пам'яткою. Але зараз там триває реставрація, тож потрапити всередину ми не змогли. Звісно, перше, що кидається в очі, коли заходиш у лавру, її головний собор – Успенський. Успенським його почали називати відносно нещодавно, у дев'ятнадцятому столітті, а до того казали Велика Печерська або Велика Соборна церква. Як і інші святині князівських часів, собор пережив безліч війн, пожеж, перебудов та дійшов до нас зовсім не таким, яким був на початку.
Від раннього храму навіть вже на дев'ятнадцяте століття або на початок двадцятого залишалося не так вже багато. Тим більше, що після численних перебудов храм дуже сильно змінився, і замість однобанної такої церкви хрестовокупольної він перетворився на семибанний собор, який був оздоблений саме в барокових таких формах саме українського бароко. Однак навіть того храму, де всередині в цих барокових шатах все ж таки зберігалися стіни давні часів княжої Русі, не збереглося. Бо в листопаді, третього листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року, під час Другої світової війни, він був знищений вибухом Це одна з таких і трагічних, і досить темних сторінок історії і Києво-Печерської лаври, і Києва взагалі. Достеменно відомо, що мінували його більшовицькі війська перед відступом. А вибух же був, скажімо, здійснений вже під час нацистської окупації. Ну і переважна більшість дослідників вважає, що це справа рук підпільників, які намагалися тут скоїти певний там терористичний акт, спрямований на керівництво нацистське, яке якраз тоді перебувало в лаврі там. Але вибухнули, здетонували вже та вибухівка, яка була би під собором. Вже в, в повоєнний час були там підрахунки, було вважалося, що лише десь одна сьома або частина, або п'ятнадцять відсотків від давніх стін, і взагалі від собору залишилися. І протягом майже шести десятиліть, аж до кінця дев'яностих років ХХ століття, тут знаходилися на цьому місці руїни. Протягом дев'яносто дев'ятого, з кінця дев'яносто восьмого і до двадцять четвертого серпня двохтисячного року собор відновлювався, і от двадцять четвертого серпня двохтисячного він був освячений.
Якщо ви з тих, кому важливо побачити саме старі автентичні фрагменти, ми зрештою саме такі, то в Успенському соборі знайти їх нескладно. Ось вони на вулиці, як на фасаді самого храму, так і поруч. Є давньоруська кладка і всередині собору, а під ногами є віконечко, в якому видно фрагменти підлоги різних епох. Можна порівняти рівні, на яких вони знаходилися. Собор був усипальницею знаті, зокрема київських князів. Ми не дарма порівняли його з краківським Вавелем. Зокрема, там поховали князя, полководця та мецената Костянтина Острозького. Його надгробний пам'ятник в ренесансному стилі зовсім не типовий, можна сказати, унікальний для української православної традиції. Оригінальний надгробок у тисяча дев'ятсот сорок першому опинився біля епіцентру вибуху. Від нього лишилися невеликі фрагменти, які теж зберігаються в лаврі. У дві тисячі двадцять першому році в храмі на тому ж самому місці з'явилася копія втраченої пам'ятки. А восьмого вересня дві тисячі двадцять третього, в річницю перемоги Костянтина Острозького над московитами під Оршею, в лаврі відкрили барельєф на його честь. Не забуваємо, що і сьогодні всім нам потрібна перемога над тим самим ворогом. Зараз титани з сил оборони важко і повільно просуваються на півдні, звільняючи від загарбників кілометр за кілометром. Ось нові трофеї, які цього тижня здобули наші підопічні з сорок шостої бригади зе ес у. Разом з фондом «Свобода, потім мир» ми продовжуємо збирати на дрони для них.
Два мавіки ми нещодавно вже купили і передали на фронт. Давайте ще назбираємо на третій. Дронів багато не буває. До речі, ми продовжили розіграш призів для тих, хто бере участь у зборі. Посилання в описі до цього відео. І нехай це прозвучить не оригінально, але ж це правда. Ці дрони потрібні не військовим. Нам потрібно, щоб вони були у військових. Відносно свіжі фрески на стінах Успенського собору часто неприємно дивують. Тут можна помітити російських святих та царів, а ще одіозного намісника монастиря Павла Лебедя, причому аж у двох примірниках. Хоча чого тут дивуватися, це була воля московського патріархату, який роками почував себе реальним господарем лаври. Про це ми сьогодні ще поговоримо. Справжній хмарочос свого часу – дзвіниця лаври. Будувати її збирався ще Іван Мазепа, але втілили ідею вже пізніше. Вийшов надзвичайно дорогий довгобуд.
п'ять мільйонів цеглин було використано для її будівництва, вісім метрів товщина стіни першого ярусу. І е, вона довгий час вважалася чи не найвищою спорудою всієї, ну, скажімо, Східної Європи. От так от. Е, ну, західні були все ж таки і вище. І е, головне, що вона, е, скажімо, хоча і побудована, ну, як вважається, вже в такому класичному стилі, однак якось вписалася в архітектурний ансамбль лаври, який переважно от верхньої частини, він бароковий. І е, вона має свою таку невеличку ваду, е, яка іноді когось лякає, хоча воно, скажімо так, не позначається на її стійкості, бо е, невеликий нахил в п'ятдесят два сантиметри, е, який е, був фактично з самого після зараз завершення, там вона трошки посунулася, як казав архітектор, він звинувачував монахів, які, ну, лавське керівництво, яке не з ним не порадившись, одразу почало вішати дзвони. Взагалі, от на третьому ярусі дзвони зараз можна побачити лише в чотири великих, а колись їх було десять, а потім і навіть дванадцять, і загальна вага була понад сто тонн цих дзвонів. Іначе через ці дзвони оцей от був невеличка просадка ґрунту, і вона нахилилася. Однак цей нахил, скажімо, ніяк не впливає на, дійсно, на те, що це монументальна споруда, скажімо, стоїть досить твердо. І навіть коли був знищений Успенський собор, ніяк, а Дзвіниця не постраждала, не була розвалена. Зараз всі бажаючі можуть прийти і помилуватися краєвидами Києва, сам з третього ярусу цієї дзвіниці. Це висота а, трохи менше, ніж половина повної висоти, десь сорок-сорок п'ять метрів, з якої можна так подивитися і на Дніпро, і на Київ.
Справді, якщо підніметесь, як це зробили ми, не пошкодуєте. Але попереджаємо, якщо ви не тренуєтеся регулярно, ноги потім болітимуть. Навіть якщо уважно роздивлятися дзвіницю ззовні та всередині, можна не помітити дві цікавинки, про які ми зараз розкажемо. Спочатку обійдіть дзвіницю навколо та дивіться вгору.
Коли будівництво вже завершувалося, лаврське керівництво з якихось причин вирішило взяти один з таких, одну з прикрас Успенського собору, це триптих, який там такий пам'ятний знаходився в стіні, розрізати і в, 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 саме вкласти в стіни дзвіниці. Згодом воно було покрито тиньком, побілено, і аж десь близько півтори століття про неї ніхто не згадував. Лише в кінці дев'ятнадцятого століття під час ремонту відкрили і е, побачили три барельєфи. На одному зображена Аранта, на іншому Антоній, на третьому Феодосій. Якщо їх об'єднати, то внизу можна прочитати напис, що е, цей барельєф поставлений на честь відбудови Великої Печерської церкви князем Симеоном Олельковичем, і навіть рік стоїть тисяча чотириста сімдесятий. Тобто це така от унікальна пам'ятка п'ятнадцятого століття. Симеон Олелькович – це останній удільний князь Київського, київський. Після його смерті в тисяча чотириста сімдесят першому вже князів Великий князь Литовський в Київ не призначав, були лише намісники, згодом воєводи київські. І він, ми знаємо, був похований саме в Великій Печерській церкві.
А всередині дзвіниці на першому ярусі віднедавна стоїть дзвін Івана Мазепи. Майбутній гетьман подарував його одній з церков у тисяча шістсот вісімдесят третьому році. Ось, бачите прізвище? Взагалі роль Мазепи у розвитку комплексу лаври важко переоцінити.
Фактично, такою лаврою, яку ми зараз бачимо, вона з'явилася саме наприкінці сімнадцятого, на самому початку вісімнадцятого століття завдяки гетьману Івану Мазепі та його оточенню. Бо частково будівлі, споруджені його коштом, є, особливо на нижній території, козацькими полковниками з його оточенням, там, Костянтином Мокієвським, Павлом Герциком, іншими. І от е, саме про пам'ятки е, лаври доби гетьмана Мазепи найбільш яскраво, мабуть, і що ми так згадуємо в першу чергу, це церква всіх святих над економічною брамою, яку ми от бачимо, і е, величезні такі е, мазепинські мури, над, які оточують всю верхню територію, це десять гектарів, їх довжина понад кілометр, висота стін шість метрів, товщина два метри, які збудовані теж коштом гетьмана. Однак при цьому іноді забуваємо, що і е, Велика Печерська церква, Успенський собор, е, якраз була прикрашена за часів гетьмана Мазепи, і Троїцька надбрамна, і інші будівлі, в тому числі та ж друкарня, е, інші корпуси були саме за його часів. Навіть е, от ми проходили е, Микільська церква, е, вона збудована за часів Мазепи. Чи з Мазепою не можемо сказати, однак вона характерна теж барокова. А що стосується церкви всіх святих, будувалася вона наприкінці сімнадцятого століття і увійшла в систему цих фортечних споруд, фортечних укріплень Верхньої Лаври. А крім неї і Троїцька церква туди війшла, а також, також кілька башт, їх ми там називаємо зараз Годинникова або Південна, башта Кушника, башта Малярна, це з тих, що залишилися, і Ануфрійська башта. От е, якраз в Ануфрійській, які зараз тривають поки е, реставраційні роботи, е, ми сподіваємося, що з часом буде відкритий е, такий музейно-інформаційний центр, присвячений гетьману Мазепі, його епосі, тим пам'яткам, які були збудовані за його часи, і е, взагалі його внеску і в українську історію, і в українську культуру. Саме в Києво-Печерській лаврі збереглося найбільше таких пам'яток монументальних саме часів гетьмана Івана Мазепи. На самій Всіхсвятській церкві є навіть на сьогоднішній день герб Мазепи, який можна побачити і на зображеннях цієї церкви початку вісімнадцятого століття. Згодом він був знищений за імперських часів і відновлений заново лише вже в незалежній Україні в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
До речі, церкву всіх святих на своїй замальовці зобразив Тарас Шевченко.
Ви почули згадку про фортечні мури лаври. Можливо, вам стало цікаво, навіщо вони монастирю. Зараз пояснимо.
Відносно укріплень, взагалі фортифікаційних мурів і православних монастирів. Тут є певна, ну, треба пояснити такий момент. Переважна більшість монастирів, якщо ми кажемо особливо часів України Русі, одинадцятого-тринадцятого століття, не мали таких певних укріплень, тим більше вони знаходилися в центрі міст, ну іноді поза межами, однак як таких, ну, інформація про це відсутня. З іншого боку, якщо би про європейські монастирі кажемо, які були фактично, ну, скажімо так, окремими такими бойовими одиницями, які могли, а при них були і певні там селища, які там забезпечили їх їжею, у них були скрипторії, де вони там переписували книги і так далі. Такі от, до таких монастирів тоді ми співставимо з Києво-Печерською обителлю, то ми побачимо, що от якраз десь воно схоже. А це показує про те, що все ж таки розвиток саме, ну, і нашого київського православ'я, і взагалі християнства на наших теренах, воно йшло в такому тісному співпраці не лише з Візантією, а й з представниками європе-, європейських країн, з, з, із північчю Скандинавією, трошки, і з Заходом. І е, якраз Києво-Печерський монастир, який е, теж, ми можемо казати, фактично окреме місто, бо навіть ще за часів е, України Руси вже тут, ми знаємо, була, скажімо так, власні художники, власні літописці, розвивалися і майстер, були майстерні, там археологи знаходять гутні майстерні, знаходять інші там ливарні і так далі. Тобто це вже була фактично така досить розвинута структура, яка вимагала захисту поза межами Києва, бо до центру Києва звідси чотири кілометри. А тому ці от фортифікації, вони від, відігравали таку важливу роль, щоб захиститися. А частково, звісно, рельєф захищав, бо з, на, зі сходу тут підходили яри на високий берег Дніпра, десь те ж саме з півдня там досить такі складні рельєфи. Однак от якраз з півночі, частково з заходу, треба було будувати мури, і вони існували ще і в дванадцятому-тринадцятому столітті. Згодом мури були зруйновані, як показали археологічні дослідження, а скоріш за все за вимогою монголів, тобто не, вони не штурмували, а коли захопили, бо вони завалені не всередину, а ззовні, тобто розвалювали їх всередині, це мури. Потім довгий час навколо лаври було лише частоколи, і вже в, от якраз в кінці сімнадцятого століття розпочалося от таке грандіозне будівництво. Водночас тут будувалися вали, які потім вже московський цар Петро Перший привласнив і на основі вже зроблених козаками певних валів, укріплень навколо Печерська, він розбудував свою Печерську, Печерську фортецю. Хоча спочатку ініціатива от створення тут певних укріплень в другій половині сімнадцятого століття належить козакам і не лише Івану Мазепі, а Іван Самойлович ще розпочав такі роботи. А Мазепа ж їх продовжив і зробив досить добрі укріплення на території Києво-Печерської лаври.
Що ще варто побачити і зробити у Верхній Лаврі? Любителі архітектури можуть милуватися деталями будівель сімнадцятого-вісімнадцятого століть. В такій кількості їх немає більше ніде в Києві. Можна завітати до музеїв та виставок, їх тут вистачає. Можна, зрештою, насолодитися тишею лаврських садів або відвідати церковну службу. Нижня лавра – це насамперед печери, ближні, дальні та Варязька. Саме з них колись починався монастир, і саме вони дали назву лаврі. Спочатку там жили монахи, потім їм стало тісно, і монастир перемістився на гору. Сьогодні у печерах коридори загальною довжиною понад вісімсот метрів, підземні церкви та усипальниці з мощами десятків святих. Зокрема, в ближніх печерах можна побачити поховання преподобного Іллі Муромця, якого вважають можливим прототипом билинного героя. А ось це мощі Нестора Літописця. Поки що станом на кінець вересня дві тисячі двадцять третього у Нижню лавру так просто не потрапиш. Заповідник змушений закрити цю частину. Зараз У П Ц Московського патріархату звільняє будівлі на території лаври, якими користувалася. Звільняє повільно і неохоче, а найбільш пасіонарні віряни намагалися цьому завадити, провокуючи конфлікти. Саме тому доступ до Нижньої лаври і був обмежений. Взагалі, перебування філії ер пе це в Києво-Печерській лаврі – це окрема історія. Ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому монахів пустили туди після тривалої перерви. Вже у роки незалежності, завдяки бурхливій діяльності керівництва лаври, вона почала асоціюватися не з українською історією та культурою, не з духовністю, а з успішним бізнесом та поширенням ідей руського міра.
До речі, навіть у дві тисячі двадцять третьому році в одному з монастирських корпусів можна було побачити портрет останнього російського імператора, що вже казати про попередні десятиліття. Формально вся територія Києво-Печерської лаври належала державі, а церква лише безкоштовно користувалася її частиною. Та в реальності намісник монастиря Павло Лебідь відчував себе повноправним господарем і в нижній, і у верхній частині. Ну або майже повноправним. Монастирю хотілося отримати від держави ще більше приміщень лаври, або взагалі всі. Активні спроби почалися, коли український уряд очолив відданий союзник московського патріархату Віктор Янукович.
Я особисто, коли зіткнувся з проблематикою національного заповідника Києво-Печерська лавра, зрозумів, що ця проблема вона має багатолітню історію, і в основі цієї історії є намагання в значній мірі Росії або проросійських сил встановити повний контроль, повне домінування над лаврою як українською святинею. І, власне, ну, вже офіційний відлік цієї історії можна почати з листа дві тисячі шостого року щодо комплексного розв'язання проблем функціонування е, Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника, яке було підписано Табачником. Е, це е, була фактично перша спроба повного захоплення всієї території Києво-Печерської лаври е, представниками Московського патріархата. І під це розпорядження, під ці державні акти під, підкладалися матеріали, які надавалися безпосередньо Павлом Лебедем, який зараз є підсанкційною особою і звинувачується в багатьох злочинах. І, власне, намісник монастиря прямо вказував ще в дві тисячі шостому році, що українська держава стала на хибний шлях. Тобто все, що зробила незалежна Україна, ставилося під сумнів. І основна ідея, основний тезис був про те, що треба повністю зачистити лавру від всього музейного, від будь-яких інших культурних установ, інституцій і передати це повністю Московському патріархату. І про це прямо зверталися в офіційних дорученнях, зверненнях різні державні діячі того часу. На щастя, цього не сталося, але ці намагання продовжилися, і численні візити до лаври патріарха Кирила, який зараз благословляє російські ракети, які летять по тому ж Києву, це свідчення того, що це були взаємопов'язані між собою речі. І е, існує думка, що одни, однією з основних ідей е, по відношенню до Києво-Печерської лаври було перетворити лавру в е, українську резиденцію російського патріарха.
Не узгоджуючи ні з ким свої дії, московський патріархат будував у лаврі те, що йому заманеться.
Ми розуміємо, що це було частиною цієї духовної окупації, і прикладом цього, як дуже яскравим прикладом, є те, що відбувалося в період з дві тисячі сьомого по дві тисячі тринадцятий рік. З цього моменту починається системне фінансування з бюджету за рахунок народних коштів фінансування саме громади монастиря. В період з дві тисячі сьомого по дві тисячі тринадцятий рік з бюджету через Мінрегіонбуд на різноманітні будівельні роботи в, на території Києво-Печерської лаври виділяється вісімдесят сім мільйонів, але перераховуються вони не заповіднику, який де юре відповідає і перед ЮНЕСКО, і перед е, українським законодавством за збереження цієї пам'ятки, а перераховуються кошти саме на громаду монастиря. Тобто український бюджет фінансував конкретну релігійну громаду монастир Києво-Печерської лаври. І в цей період тільки в межах Нижньої лаври було споруджено нових капітальних об'єктів п'ятнадцять одиниць. Це повноцінні багатоповерхові, в три-чотири поверхи споруди, деякі з них мають чотири поверхи під землю, які повністю не відповідали взагалі призначенню заповідника. Вони спотворили в значній мірі історичний ландшафт заповідника. І е, це, це все робилося прямим порушенням українського законодавства. Більшість цих об'єктів намагалися побудувати під так званий декларативний принцип, коли просто подавалася декларація і починалося будівництво. І в свій час ЮНЕСКО виставила дуже серйозні претензії щодо забудови монастиря. Тим не менш, ми зараз маємо станом на дві тисячі двадцять третій рік п'ятнадцять капітальних споруд, збудованих в період з дві тисячі сьомого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. І маємо ще шістнадцять об'єктів, які є некапітальними, але по факту вони теж спотворили сприйняття монастиря і багатьох його архітектурних і елементів, власне, як архітектурної пам'ятки світового значення.
Існуючі споруди монастир теж перебудовував відповідно до власних уявлень, і байдуже, що це пам'ятка. Ось як виглядає в'їзна брама до ближніх печер зараз, а ось якою вона була ще десять років тому.
Як ми розуміємо з, з точки зору сьогодення, що все це було просто частиною системної спецоперації по захопленню України, в тому числі і духовного і сакрального простору.
І в дві тисячі чотирнадцятому, і в дві тисячі двадцять другому українці зірвали ці плани Москви. А у дві тисячі двадцять третьому році держава розірвала договір з монастирем Московського патріархату про безоплатне користування приміщенням лаври. Як ми вже казали, повернення цих будівель заповіднику – справа непроста і довга. Сподіваємося, вже згодом вона завершиться, а Києво-Печерська лавра знову стане справжнім українським культурним та духовним центром, яким і має бути.
А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно. Вадим Макаренко, Володимир Яковлєв, Андрій Скоропад, Юрій Кравченко, Ілля Маєр, Андрій Байса, Аніта Мартинова, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Данило Рум'янцев, Олександр Пастушков, Дмитро Рештей, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими.